Введення і виведення значень елементів масиву. Перш ніж почати розв'язувати задачі, давайте дещо пригадаємо. Для опрацювання одновимірних масивів використовується тип даних список, на англійській list. Наприклад, створити змінну А типу список можна такою командою: А присвоїти в квадратних дужках чотири, мінус шість цілих три десятих, нуль, три цілих п'ять десятих, мінус вісім, п'ять цілих одна десята, мінус два. Номерами елементів наведеного списку з іменем А є цілі числа від нуля до шести. Значенням елементу А нуль є число чотири, значенням елемента А один є число мінус шість цілих три десятих і так далі. Останній елемент цього списку, А шість, має значення мінус два. Функції та методи призначені для опрацювання списків. Len в дужках А – функція для визначення кількості елементів списку А. a.append в дужках x – метод додавання в кінець списку А нового елемента зі значенням x. Номер елемента списку може задаватися як цілим числом, так і значенням виразу, що набуває цілочисельного значення, наприклад, А і плюс два, але перед цим змінна і має набути певного цілого значення. Функції та методи, які використовуються для введення значень елементів з клавіатури. Input вводить в пам'ять комп'ютера рядок тексту, введений у вікні виконання проєкту з клавіатури. Split розділяє рядок тексту на окремі частини на місцях пропусків, утворюючи величину типу список, елементами якого є тексти. Map перетворює кожне значення у наборі на величину вказаного типу. List перетворює вказаний об'єкт на величину типу список. Команда для введення списку А з будь-якою кількістю елементів дійсного типу з використанням цих функцій і методів має вигляд: А присвоїти list, дужка відкрилась map, дужка відкрилась float, кома input, дужка відкрилась в лапках уведіть значення елементів списку через пропуск, дужка закрилась крапка, split, дужка відкрилась і закриваємо три дужечки. Звертаю завжди вашу увагу на те, що скільки дужок у вас відкрито, стільки обов'язково дужок повинно і закрито. Кількість елементів списку можна визначити після його створення функцією len в дужках А. Якщо потрібно вивести отриманий у результаті список без квадратних дужок, розділяючи числа пропуском, то потрібно перетворити числа в списку на тексти, з'єднати їх в єдиний текст, використовувавши метод join, та вивести цей текст. Буде це мати вигляд такий: А присвоїти list, дужка відкрилась map, в дужках str, a і дві дужечки закрили. І наступний рядок print, дужка відкрилась в лапках пропуск, крапка join, в дужках A і останню дужку закрили.
Розглянемо декілька задач. Задача один. Створіть проєкт, у якому створюється одновимірний масив з банківських вкладів п'яти клієнтів. Через рік вклад кожного збільшується на к відсотків. Виведіть суми, які зможуть зібрати ці клієнти через рік. Почнемо з того, що введемо кількість відсотків. Найчастіше відсотки – це ціле число, тому використаємо int. K присвоїти int, в дужках input, круглі дужки. Тобто завдяки цьому рядочку ми ввели кількість відсотків. Далі створюємо порожній список А. А дорівнює квадратні дужки. На наступному кроці введемо значення в цей порожній список. For i in range п'ять. Чому п'ять? Тому що п'ять клієнтів. Далі x присвоїти float, в дужках input, в дужках в лапках введіть значення елемента списку. І додаємо в кінець списку введене число a.append в дужках x. На наступному кроці будемо рахувати. For i in range п'ять. І до кожного числа треба додати відсоток. Відсоток, нагадую, щоб знайти, треба а і помножити на k і поділити на сто. Таким чином маємо а і присвоїти а і плюс в дужках а і помножити на k поділити на сто. Тобто завдяки цьому рядку ми знайшли суму заданого числа та відсотків. І тепер виводимо масив А, print в дужках А. Запускаємо і бачимо результат. Задача два. Створіть проєкт, у якому створюється одновимірний масив з n елементів. Масив складається з цілих чисел. Вивести парні за значенням елементи масиву у рядок в прямому порядку. Почнемо створювати проєкт з того, що введемо кількість елементів. За умовою задачі сказано, що всі елементи цілі числа. Значить, тип даних int. N присвоїти int, в дужках input, в дужках і в лапках уведіть кількість елементів. Далі створюємо порожній масив А. А дорівнює квадратні дужки. На наступному кроці вводимо елементи в даний масив. For i in range n, b присвоїти int в дужках input, в дужках в лапках введіть значення елементу. І додаємо цей елемент в кінець нашого списку. a крапка append b. Далі виведемо напис парні елементи. Print в дужках і в лапках парні елементи. На наступному кроці саме знайдемо всі парні елементи і виведемо їх в рядок в прямому порядку. For i in range n. Далі if a i ділиться націло на два і дорівнює нулю. Тобто ми тут перевірили, що якщо остача при діленні на два дорівнює нулю. І якщо це істина, то тоді print в дужках a i, кома end дорівнює і в лапках пропуск. Тобто в цьому рядочку ми вивели елементи через пропуск. Запускаємо проєкт, маємо результат.
Створіть проєкт, у якому створюється одновимірний масив з n елементів. Масив складається з цілих чисел. Вивести елементи масиву не кратні трьом у стовпчик в прямому порядку. Таким чином, ми бачимо, що дана задача відрізняється від попередньої тільки тим, що треба знайти некратні трьом і вивести в стовпчик. Нагадую, в попередній задачі треба було знайти парні і вивести в рядок. Починаємо з того, що введемо кількість елементів в масив. N присвоїти int, тому що сказано, що масив складається з цілих чисел. В дужках, в лапках введіть кількість елементів. Далі створюємо порожній список. А дорівнює квадратні дужки. На наступному кроці введемо елементи в даний масив А. For i in range n, b присвоїти int, в дужках input, в дужках в лапках уведіть значення елементу. І додаємо в кінець списку даний елемент a.append в дужках b. Далі виведемо напис print, в дужках і в лапках елементи не кратні трьом. На наступному кроці саме знайдемо елементи масиву, які будуть не кратні трьом, і виведемо їх в стовпчик в прямому порядку. For i in range n, далі записуємо if not в дужках аїте, знак відсотків три, два рази дорівнює нулю. Це означає, що якщо аїте не ділиться націло на три, тобто остача при діленні на три не дорівнює нулю. Знаходимо такі елементи. І саме ці елементи ми виводимо, тобто print в дужках аїте. Дякую за увагу. Слава Україні!